Ремонтували, відбудовували, укріплювали і дбали про безпеку руху. Попри війну, фахівці служби автомобільних доріг зробили чимало. На експлуатацію шляхів освоїли понад триста мільйонів гривень. Шляховики запевняють, гроші, які б мали скерувати на відновлення доріг, спрямували на оборону нашої держави. Але сьогодні основні завдання служба виконує.
Ті роботи, які було потрібно виконати для того, щоб забезпечити належний і безперебійний рух транспорту на дорогах державного значення, служба автомобільних доріг були виконані в повному обсязі. Це і ямковий ремонт, і безпека руху, знаки, розмітка, профілювання доріг, профілювання узбіч, так і зимове утримання, на виконання якого ми сьогодні і працюємо. Безумовно, сьогодні обмежене фінансування, і ми е, ставимо перед собою забезпечення е, в першу чергу належного проїзду на основних артеріях нашої області, тобто на дорогах міжнародного і національного значення.